До резонансної справи, яка вчора дуже голосно почала звучати на загальнонаціональному рівні. Це історія про смілу, а точніше про побиття у смілі ветерана військовослужбовця. Стало відомо, що сьогодні зранку поліцейські затримали підозрюваного у цій справі. І от зараз детальніше розпитаємо в пана Олега Гудима, начальника головного управління національної поліції в Черкаській області. Пане Олеже, вітаю. Доброго дня, студія. Доброго дня, виглядачі. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, які деталі можете повідомити про затримання, де саме переховувався підозрюваний. Якщо я правильно розумію, мова йде про Вадима Долотенка. Так е сьогодні зранку співробітники поліції встановили місце знаходження підозрюваного. Фактично, вчора, після аксуального оголошення, йому про його було оголошено в розшук. Е фактично, зі сміли він поїхав з метою? Переховуватись від органів досудового розслідування, незважаючи на те, що він взивав заходи конспіранції, його місце знаходження було встановлено. Він переховується в одному із готелів Черкаської області на досить великій відстані від безпосереднього міста Сміли. Наразі з ним проводяться процесуальні дії. Слідчим він допитується, після чого за погодженням з прокуратурою. Буде зверненось до суду щодо обороняємо запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. А за якими статтями порушено кримінальне провадження, і скільки Не. років загрожує підозрюваному за цими статтями? На сьогоднішній день йому повідомлено про підозру поки що заздальна стаття це 296 дев'яносто 2 частина друга піганська чинна група сів, а також вимагання чинна за попередні днів групи осіб в умовах військового стану. За зазначене покарання максимально статтями передбачене покарання максимально до 12 років. Позбавлення волі триває досудове розслідування. Встановлюються інші обставини, які були під час безпосередньо цієї події, встановлюються інші особи, які можливо причетні. Додатково ще повідомлено про підозру ще одній особі за фактом хуліганських дій тому. В принципі жодна особа, яка винна скоєнні правопорушення, не уникне відповідальності. На превеликий жаль, ця історія стала резонансною, тому що вона привернула увагу Києва. і Особисто президент навіть її озвучував і тому я знаю, що почалося чи мало початися службове розслідування, оскільки цей прикрий нападок на ветерана він мав місце кілька днів тому, і місцева смілянська поліція не реагувала. Пане Олеже, хотів поцікавитися, хто буде проводити це внутрішнє розслідування і чи почалося воно вже стосовно національної поліції у Смілі, яка схоже ігнорувала. Цей факт побиття ветерана. Так, за зазначеним фактом, мною призначено службове розслідування, яке проводить інспекція по особовому складу в МП Черкаській області. В принципі, вилучені всі початкові матеріали, які були зібрані поліцейськими на першій стадії, триває перевірка, опитуються всі. Особи, які приймали участь у зазначеній події, за результатами буде надана оцінка кожному учаснику, в залежності від того, як він діяв згідно алгоритму дій і в залежності від наявності в їх діях будь-яких порушень, виходячи з вашого досвіду, скільки часу може тривати така перевірка, і чи будуть її результати Ми публічними? Її результати обов'язково будуть публічними. Ми проведемо її в найкоротші терміні на період службового розслідування керівника зазначеного підрозділу сторонними від виконання службових обов'язків на призначення іншу особи. За результатами ми повідомимо громадськість і про службове розслідування, і прохід до судового розслідування щодо підозрюваних. Дякую, пане Олеже, що знайшли час для ефіру. Олег Гудима, начальник головного управління національної поліції в Черкаській області, де нагадаю зрезонувала подія у Смілі, коли був напад на ветерана української війни з Росією, і схоже, що певний час місцева поліція не зовсім активно реагувала на цей факт, хоча відео було доступне в інтернеті.